Добрий день, друзі! Мене звуть Вілінська Анастасія, я президент громадської організації «Громадянська комісія з прав людини». В сьогоднішньому відео я хочу відповісти на таке питання: побічна дія препаратів, що може бути і чи потрібно цього боятися. Перш за все, хочу підкреслити таку важливу річ, яку вам потрібно розуміти, що кожний раз, кожен психіатричний препарат у тілі людини – це експеримент. Чому? Тому що якщо ми говоримо про соматичну медицину, так, про медицину, яка не психіатрія, так, то вона базується на доказовій базі. Перш ніж лікар ставить діагноз, він спочатку направляє людину на діагностику медичну, тобто це здати аналізи, або зробити рентген, або зробити ті чи інші медичні дослідження, які будуть доводити той діагноз, який у результаті лікар поставить пацієнту. І лише у психіатрії ось така медична діагноз, діагностика повністю відсутня. Чому це важливо розуміти? Тому що коли при, при звичайній медицині лікар призначає препарат, він точно знає, на що буде діяти цей препарат. У психіатрії ж, якщо ми не знаємо, на що буде діяти препарат, якщо ми не знаємо біологічний маркер в тілі людини, який вказує на те, що в людини той чи інший діагноз, то на що саме буде діяти цей препарат? А буде діяти він повністю на весь організм. Тобто, потрапляючи в організм людини, цей препарат починає впливати на усе функціонування організму. І як впливати на його фізичний стан, тобто руйнувати нормальне функціонування, так і впливати на його психологічний стан. Серед анотатків до психіатричних препаратів можна знайти розділи «Побічна дія». Майже у кожному з них ви знайдете такі побічні дії, а я би назвала їх прямими діями, тому що коли до нас звертаються люди, які постраждали від неправомірних дій у психіатрії, до них майже кожний повідомляє про подібні дії, тому можна назвати це прямою дією, а не побічною. Вони повідомляють про такі наслідки, як проблеми з кишковим трактом, тобто починаються запори або навпаки діарея. У людини може виникати сильна сухість в роті.
Можуть виникати проблеми з мовою, з зором. Також часто повідомляють про проблеми з серцем, коли пришвидшується серцебиття, починає боліти серце, виникають якісь інші проблеми саме сердечного плану. У людини виникають, це зараз ми говоримо про фізичний стан, може виникати цукровий діабет, можуть розлажуватись повністю функції ендокринної системи. Це впливає на полові функції, тобто чоловіки повідомляють про імпотенцію, жінки повідомляють про те, що у них у досить ранньому віці настає менопауза. І такі повідомлення, на жаль, вони не поодинокі. З кожним випадком ми можемо чути все якісь нові і нові побічні дії, тому я і підкреслюю, що кожен раз в організмі людини психіатричний препарат – це експеримент. Також ці препарати дуже сильно впливають на психічний стан людини. Людина відчуває приступи паніки, агресії, занепокоєння. Також потрібно враховувати наступне. У нас є деякі стримуючі від природи фактори, це якби це природньо організму нашому, так, що, наприклад, якщо ми відчуваємо якусь небезпеку, то ми маємо деякі рамки, да, як діяти у цій небезпеці. Або якщо ми відчуваємо злість, то ми маємо рамки, у яких ми відчуваємо, да, в яких от тут вже ми не можемо перейти кордон. Да, тобто ми можемо це контролювати, оці кордони наших емоцій. На жаль, люди повідомляють, що часто після прийому психотропних речовин оці кордони, вони ніби стираються, і людина не відчуває, де вона, де, де їй зупинитись. Тому, на жаль, можуть виникати досить погані симптоми, такі як спроби, спроби самогубства або неконтрольована агресія до близьких. Цьому факту є величезна кількість підтверджень у світі. Наприклад, в США відомі випадки, коли учень або там людина заходили до школи і розстрілювали там своїх сверстників чи вчителів. І ці факти були ну, досить трагічними. Не було зрозуміло, що спричинило, да, ось такий, ось такий неконтрольований приступ агресії. Коли потім спілкувалися з цими людьми, часто вони самі не могли повністю усвідомити, чому вони це зробили. Так от, у дванадцяти відомих випадках було доведено, що у дев'яти випадках у той час дитина перебувала під дією того чи іншого психотропного препарату або знаходилась у період відміни, та? Тобто це якийсь період після закінчення прийому, період відміни від прийому цього препарату. А три інші випадки вони просто засекречені. Тому можна якось зробити припущення, що і у тих трьох випадках також психіатрія має свій слід. Ось чому саме потрібно бути досить обережними з цими препаратами. До нас також нещодавно зверталася жінка, яка вона не зверталася по проблемі, вона зверталася підтвердити наші слова. Да? Вона прочитала ряд статей, і вона саме говорила про самогубство. Вона говорила про те, що унаслідок довготривалого прийому антидепресантів саме так з нею відбулося, тобто вона взагалі не могла себе стримати від того, щоб вчинити собі самогубство. В неї була спроба самогубства, і потім вона сам, самостійно вже за допомогою інформації, яку вона отримала від нашої організації, взагалі від інтернету, вона е, все ж таки змогла справитися і припинити прийом тих препаратів, і після цього у неї ці думки більше ніколи не поверталися. Тобто їх не було до початку прийому препарату, і їх не було після правильного закінчення прийому препарату. От саме у період прийому препарату і період його відміни, вона каже, я не могла стримати себе від цих думок. Тож наступний важливий крок, перш ніж приймати ліки і якби щоб розуміти, що з вами буде відбуватись, це читайте, будь ласка, анотацію до кожного прописаного вам препарату або рекомендованого. В цих, у цій анотації буде перелік у графі побічні ефекти, і звертайте увагу, будь ласка, на свій стан, якщо ви вирішите приймати ці препарати. Також намагайтеся добитися, щоб психіатр також озвучив вам усі можливі наслідки після прийому такого препарату. Задавайте питання з приводу звикання, тому що так як всі психотропні речовини, вони мають ті самі фармакологічні властивості, що й наркотичні речовини, то вони викликають залежність. Інколи повідомляється, тобто відомо, що ця залежність, залежність виникає вже через два тижні від початку прийому. Тобто це достатньо короткий період і вже виникає залежність, і потім не так легко позбавитися від цієї залежності. Ну і наостанок, звичайно, я би хотіла ще раз підкреслити важливість діагностування фізичного стану вашого здоров'я, тому що, як підкреслюють і підтверджують лікарі, не психіатри, не психіатри, а саме лікарі інших галузей, вони говорять, що є величезна кількість, більше вісімдесяти захворювань, реальних фізичних захворювань, які викликають психічні розлади як симптом. І це потрібно також враховувати і перш ніж прийняти психіатричне лікування, виключити можливість того, що у вас є якесь фізичне захворювання, якийсь недуг, який може викликати психічні розлади як наслідок. Ну, одна з таких історій, якось до нас на захід прийшов хлопець, який розповів, що дійсно Так відбулося і з ним. У нього були певні психічні симптоми, він звернувся до психіатрів, його не направили на діагностування, прописали психотропні ліки. Він внаслідок прийому цих психіатричних препаратів отримав певну ступінь ожиріння, в нього повністю розлагодилися нормальне функціонування організму, почалися проблеми з ендокринною системою, з чоловічими функціями. І потім, коли він, ну, почав розуміти, що щось тут не так, і пішов на обстеження, на реальне медичне обстеження, виявилося, що в нього була пухлина в мозку, яка саме і викликала цей психічний розлад як наслідок. І увесь цей час, коли він приймав психіатричне лікування, він оминав да, лікування своєї основного захворювання, він не знав про нього, а натомість отримав ще й величезний ком проблем у вигляді всіх оцього руйнування в його організмі. І тепер йому прийшлось, окрім того, що справлятися з основним захворюванням його, так, яке викликало психічний розлад, так, ще й налагоджувати нормальне функціонування організму. Ось така велика ціна прийому і віри, да, сліпої віри психіатрам, які стверджували, що вони зможуть йому допомогти. Тому, підводячи підсумок, будь ласка, звертайте увагу на анотатки до речовин, які вам прописують, вивчайте інформацію, вивчайте повні дані про те, які наслідки можуть бути після того чи іншого прийому препарату. Виключайте можливість виник... існування фізичних реальних захворювань в вашому організмі, а якщо такі знайдені, а як показує моя практика, частіше всього ви їх знайдете, лікуйте це захворювання і відстежуйте, що відбувається з психічними розладами, тобто з психічними симптомами. Як правило, якщо ви знайшли правильне захворювання, то ці психічні розлади будуть зникати. Тому я бажаю вам бути здоровими і дійсно знаходити вірну причину виника... тих психічних симптомів, які у вас виникають. Гарного дня!